Друга гра. Кордоба Еспортс проти Багетів. Багети першу гру виграли, залишились на червоній стороні, тому що, програвши Кордоби, вибрали для себе синій сайт. До речі, я б на місці Кордоби пішов би на червоний сайт, тому що вони роблять... А, Кордоба вирішили пограти через Єву. Джеймі каже, дайте мені Єву, я їм зараз обличчя зламаю. І, походу, багети цього зараз не розуміють. А все ж таки Єву забанили. Команда не хоче Єву бачити. Погано. Просто в, в моєму розумінні є Карім, Єва, вони повинні банитись червоним сайтом. Ти на синьому нав'язуєш опонентам свою гру. Ти кажеш, ми будемо грати на самих сильних чемпіонах, а ви, якщо не бажаєте бачити їх, баньте. Та таке, Варус, Варус є Варус. Оба, карму для себе, карму. Слухайте, Кордоба зараз заграється. Зараз або у Кордоби з'являється Зері, або вони програють цю гру. Який нахуй Джакс? Таких турнір не можна пускати, да-да-да. Не вміють грати на всіх чемпіонах, що вони роблять на турнірі. Ой-ой-ой. Що я можу сказати? Кордобі ГГ. Ну, Сергій, ти ж знаєш, лише я Сінджета можу взяти. На піфіг. Ну, Варус, ось є. Ну, ну, ну Варус, ну, ну ось він Варус, ну беріть його. Да? Чи, чого ви не берете? Типа якогось.
Акалі може з'явитись. Так, хто може зупинити Лісіна? Ну, зараз у команди Кордоба то треба йти в ва-банк, треба брати самих сильних чемпіонів, що в них є. Я б їм би підказав би взяти цього Наутілуса в ліс зараз. Грагаса відправити в, в саппорти, Наута в ліс. Ось я взагалі не розумію, блядь, банів у команди Кордоба eSports. Ви баните Володимира, ви баните разом Акалі. Навіщо ви робите ці два бани? Сет з'являється. Так, то ви пам'ятаєте, да, якщо це сет саппорт, то ну, команди з цим саппортом програють ігри. Ну, то, тому що в нас це називається батон, а в них це називається багет. Ну і взагалі це, це тому, що вони фанати Віктора Федоровича. Ну, наут, нау, наут потрібен. Боже, як же складно. Вам... Ніл? Це Ніла ліс? Ніла в лісі це дуже погана ідея. Це, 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 ну просто я дивлюсь на це і це... Ні. Це дуже погано. На жаль, драфт вони просрали Кордоба. У багетів драфт, драфт набагато кращий. Ось і все. Я би зараз поставив би відсотків шістдесят п'ять на те, що ну, Кордоба вилітає з турніру з рахунком два нуль. Джаксу потрібен час. Нілі потрібно дуже багато часу. Ясо танковий, немає сенсу. Корті потрібен час. Грагас це саппорт, йому потрібні тімфайти.
Лісін, Йони, Кармас, ну сет саппорту таке. Ех, ладно, поїхав. Обана, вибачаюсь. Ну, ви ж розумієте, да, що не все так просто в цьому житті, що, що коротше, Блюстак вирішив трохи повимахуватись все ж таки сьогодні. Сет сапи, ну все одно, тут погано дуже. Тут все погано. Йоси Ян... Йоси Яну, а, блядь. Ясуо Йони, вони skill-based matchup. Нілі дуже багато часу потрібно. Джаксу потрібно хоча б два предмети вифармити. Ну, взагалі це skill-based matchup з перевагою в лейті за Джаксом на початку за Камілою. Да, я хвилину просрав десь. Давайте одразу на максимум. В live повернемось. Перші трейди, в принципі, Ясуо Йоне виграє, ну тут Сет вже на топі. Ай, ста, стара схема саппортів відправляти на топлейн одразу. Бачите, тут бійка, а в мене ну, фрі, он фрі камера стоїть, і вона показує зовсім не те, що потрібно. Трохи ближче поставити. Тому що Енріко дуже погано на Джаксі грає. Він на Фіорі набагато краще грає.
Но команда каже, ми бажаємо бачити саме Джакса, а не Фіору. Так що тут Ніла намагається зробити врив, риф робить, но ой-ой-ой, як же Йоне на стяжечку просто і все. Йоне живий. Скільки в нього ХП залишилось? п'ятдесят одне ХП було у Йончика. Тут Даніли в ліс вже заходять в тупу. Ну, в... брати в Лісіна, Нілу, Шивану, того, Кайлу ту ж саму. Тут повинен, ну, ви повинні бути впевнені, що вона заскейлиться, що отримують свої предмети. Подобається, що вони не взяли з Онзері на ботлейн. Ну, а там ульта є. Ой, все погано. Все дуже погано. Перший кіл зробили, ну, забрали сета. Ну, тут у Харкана все, все дуже добре, він пушить. У нього все, все дуже добре. Блюстак, Блюстак все, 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 все. Да, він не гідний. Гарна стяжечка. Ой, Грагаса підловили там. Мінус ульта у Грагаса. І це можна скористуватись, народ. Це можна дайвити зараз. Ой, слухайте, як же гарно стільки що носет просто це. Ще один кіл для... Ну, Бластер вміє на ясіки грати. Бластер дуже гарно кайтить. Вмер, правда, тільки що. Но він і так бився один в три. Що у нас тут? Джакс. Джакс Камілу, слухайте, пушить. О, тут через сяйво пішов. Ну, бере шинок, і ну, шинком дуже багато дамагу. Що у Каміли, що у Джакса стає одразу. Так само і Фіора.
Ну, Ніла дуже... У Ніли нема предметів, вона вс... Ой, найс, найс, Лісіна не було. Мінус Грагас одразу. І Грагас ще й до Ніли всіх викинув. Ось вам Ніла. А Ніла ще й колектор буде збирати, а колектор це проблеми будуть. І знов багети не, не намагаються дуже швидко забрати дракона. Лише зараз пішли за драконом. Прислав. Всі дорослі люди працюють. Що тут Грагас? Грагаса навіть не намагались бити. Просто розуміють, що Грагас танковий. Саппорти кнопки не віддають. <laughs> Перескочила трохи, перестрибнула дуже далеко. Взагалі погано, Нілу вбили цим вононерфом кушки, і вона зараз дуже слабенька в лісі. Мінус корки. І все. Джакс вежу не забрав, тут у нас бійка Ясуо Йони, Йони виживає, Йони ще й виходить. Гарна стяжка по двом, но Йони повинен вмирати. Ніла робить для себе кіл дуже гарно. Флеша добиває Нілу. Ух, як же це зіграв красиво. Ну, стандартна комба, але епічна, епічненько виглядає. Щиточок, флеш і мінус Ніла. Що там зараз у Ніли з'явилось? У неї вже повинна бути кровопийця, зараз вона йде в колектор. І на цих двох предметах потрібно буде розігрувати, але не добили, вирішили вийти одразу. Ніла в кущах.
Все сейвить. Заходить Лісін, і зараз буде kill по Ясо і все. Ну, Ясо скейлиться, у Ясо все добре. А, скільки в нього? один два два? Було б нуль п'ять, було б вже краще. Ясо вже б, ну, мав би хоч якусь змогу битись. Йоне знов гарну стяжку робить. Ну, от прикол Ніли. В тебе нема колектора, в тебе нічого немає, ти вмираєш. А коле... а, ну, колектор зараз не дуже сильно б'є. Джаксу ще беки. Все погано. тридцять два на тридцять один, чотири сім, по вежам більш-менш нормально зіграли. Пластини позбивали, но я не бачу аутів, щоб команда Cordoba eSports виграла. На топі рівненько, на в лісі Ніла програє, як і повинна бути. Коркі Ясо програє. Взагалі ось так должно бути. Все дуже рівно йдуть. Там, ну, ніхто вперед не вийшов. Ну, Ясо чотири, ой, цей Лісін чотири нуль. Там Трініті скоро у Лисого з'явиться і буде срака. Так, за Коркі хочу причепитись. Ну, у Коркі є Ліандрі вже дуже добре. Можна бити цих товстих. Ну тут багато щитів, тут повинен бути щиторез. Ну він буде у Каркана, я так розумію. Потрібно ще комусь його зібрати. Може, Ніла буде брати його. Гарний ультимейт, поясан. Ульт на ульт від саппортів. У нас на ботлейні ю... Другий дракон для багетів, слухайте. Його спокійно віддають. Будуть бити за третього. З ульти зіграли, Йони виходить. Так, ну я так розумію, у Ніли вже з'явився. Колектор намагається розіграти, але програє цю бійку. Це те, про що я казав. Що чотири нуль лісник набагато кращий. Ой, який же double stun. Від Джакса тільки що зарішав цю бієчку.
В, ну, в першій грі така ж сама ситуація була, але багети там зробили чотири один розмін. Після чого пішли вигравати гру. Так, по предметах. Кого що цікавить? Це яка дванадцята хвилина гри під Нашора. Два предмета лісник, два предмета мідлейнер, півтора топер, два предмета адекан. І по півтора на саппортах. Ой-ой-ой-ой. Ну, тут вже не виходить лисий. Я не знаю, як ну, Кордоба першу гру з адекватним драфтом програли, а другу гру з таким не дуже гарним драфтом вони програють. Ну, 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 виходьте, виходьте, просто потрібно на ресет дракона від... Ой-ой-ой, знов на Нашорі, знов на Нашорі помилки. Ну, мінус Ніла і це game. Ладно, ну Джакс ще, ще, ще й забрав. Джакс зробив kill. Ну і знов таки, бачимо, да? чотири в один розмін. Знов Ясо живий, нічого не може зробити. І все. Знов помилка на Нашорі, знов не вийшли нормально. Мали змогу ще почекати. Там був час. Рашити цього Нашора, ну, було не обов'язково. Ну він саппорт, він... Фронт повинен бути. Хто буде фронтом? Ясо? Так собі. Джакс, він хоче сплітпушити. Джакс хоче битися там один сам на сам, або хоча б один в два якось розіграти, якщо Джакс попереду. Залишається лише Грагас. У Грагаса багато контролю. Грагас може ставати танковим через другий спел. Є замідло, є розкидання, є цей, ну, таун пузом. Ні-ні-ні. На жаль, Кордоба програє.
Це в нас виходить п'яте-шосте місце, правильно? Займає Кордоба на цьому туріку. Навіть не отримають сто євриків, слухайте. Навіть не буде сто єврів у них, в них, а, але вони дуже гарно йшли. Ну тут Ніла дуже поганий пік. Тут як не крути, Ніла, ну... Бажаєте взяти АДшника в ліс? Ну, Казікс є, відкритий. Ну беріть Казікса. Ні. Ви берете Нілу. Що в нас тут бійка пішла два в два. Ну і Ніла лопнула. Тут Грейвс навіть краще був би, ніж Ніла. Виконував би ту ж саму функцію, але був би більш танковим і там більше би урону було. два нуль. Да, сюди Джейс, Грейвс. Щиторези є, щиторезів нема. Ще й ліс ворують у Ніли весь. Вільну камеру. Каміла, є щиточок? Є щиточок. Лісін є щити? Є щити. Йони є щити? Є щити. Карма багато щитів. Це дуже багато щитів. Ми граємо гру, нема жодного щитореза. Намагаються Йони вбити, але бачили, що там великий врив пішов, Йони не збили пів хп. Давай пузо через стіну. Ні, не дає.
Щоб повертатись в бійки. Ти ж не трейдишся по ХП і повертаєшся в бійку не після цього трейду. Ладно, народ, на жаль, на жаль, Кордоба Esports вилітає з турніру. Все більше іспанців не залишилось, залишились французи. Хоча ні, там взагалі не залишилось більше жодного колективу, які, ну, суто з однієї країни. Французи, німці залишились. Багети. А, я не подивився, ладно. Не показав. Давайте швиденько подивимось по терни... по таблиці, що тут відбувається. Не туди. Сюди потрібно. Кордоба Esports програли. Зал... А, Хакуна Матата в нас ще. Єгі... Єгиптяни. Да, тут, ну, Кордоба займає п'яте-шосте місце. Якщо тут, ну, два один хтось виграє, то Кордоба, ну, вон, воно чисто шосте місце буде. Що у нас тут? По іграм Хакуна Матата Кордоба. Ой, цей. Самураї. Самураї першу виграли. Капібари першу програли. Другу виграли. Окей. Що у нас тут є щось цікаве? Тут турнірні драфти грає. Так, ладно, побачимо вже в наступному відео. Скоріш за все. Так, чатик, обирайте кого. Ну, кого будемо дивитись? А, в нас тут вон лише раунд п'ятий залишився. Все. Будемо дивитись. Багетів проти Хакуни Матати або Джеусів. Все, друзі, відео на цьому завершую. Побачимось вже в наступному відосику. А з чатиком продовжимо.